Як зробити зі ста доларів п'ятдесят тисяч доларів? Але спочатку ви спитаєте, чи можливо таке взагалі? Так, можливо. І так примножувати гроші можна у світі криптовалюти. І ці самі темки називаються токен-сейли, а саме I C O, I D O та I E O. Та ще є лаунчпади та лаунчпули. Зараз я вкратці розповім, що це таке. Поясню на прикладі I C O. I C O – це залучення інвесторів та їх грошей у якийсь криптопроект з ціллю запуску проекта та його токена в публічні торги. Тобто перед запуском їхнього токену на біржі та гаманці вони проводять публічні або закриті I C O, і вони вам дають можливість купити їхні монети ще до виходу на публічні торги по фіксованій ціні. А, як правило, вона дуже маленька. Ось, наприклад, всім відома монета Solana. На той момент, коли проводилося I C O в дві тисячі двадцятому, вона коштувала всього лише два центи. Тобто, якщо ви купили би її лише на сто доларів, це п'ятсот Solana, то на піку його курсу ви могли примножити свої сто доларів в сто тридцять тисяч доларів. А щоб приймати участь в таких проектах і бути в курсі всіх подій, тоді переходь в мій телеграм-канал, там є вся сама цінна інформація про криптовалюту.